Дружнє спілкування та корисні життєві поради. Форум учнівського самоврядування відбувся у Чернівцях. Лідери усіх навчальних закладів міста в неформальній обстановці поспілкувалися з місцевими блогерами та підприємцями. Історії успішних слухали і журналісти C4.
Місцеві підприємці, блогери та інфлюєнсери. У кожного з них для учнів знайшлося безліч історій. Не лише про успіхи, а й про невдачі, що траплялися на шляху. Втім, не зламали.
Діти хочуть їх чути, хочуть приймати їх досвід і хочуть розуміти, як можна стати такими успішними, якими є вони. А насправді ті люди, які сьогодні є спікерами, вони ще досить нещодавно були учнями, потім були студентами, були успішними студентами, були лідерами студентського самоврядування.
Спікери вчили дітей ризикувати та ніколи не боятися власних бажань і мрій. А головне пам'ятати – успішну країну створюють реалізовані люди, які постійно готові рухатися вперед.
Мені сьогодні по-особливому відповідально бути спікером перед нашим молодим поколінням, бо те, що я не отримала колись, мені хочеться зараз зекономити їм час і вже дати готові інструменти, як рухатися далі в житті.
Учні ж, в свою чергу, кажуть, на таких зустрічах отримують купу емоцій та цікавої інформації, яка особливо доречна для старшокласників.
Такі зустрічі нам дають дуже багато щось цікавого, як, до прикладу, організувати роботу в школі, самого самоврядування, що можна цікавого придумати, до прикладу, і в подальшому житті ці зустрічі нам дадуть якусь мотивацію, щось зробити своє.
Ти можеш підібрати свою основну професію, подивитися, чи твоя думка на рахунок тієї чи іншої професії таки чітка і правильна.
Враження мої, мені сподобалось, прикольно було послухати людей, які чогось добилися.
Зустріч старшокласників з чернівчанами, які вже добилися певних успіхів, відбувається вдруге. Організатором виступає міське управління освіти. Кажуть, мають на меті виховувати справжніх лідерів, адже саме вони змінять в майбутньому нашу країну. І доведуть, сьогоднішні історичні події на передовій відбуваються недаремно.
Ми живемо в той час, коли наша держава потребує змінотворців. Наша держава потребує зараз тих, хто буде змінювати себе, змінювати навколишнє середовище і давати результат для міста, для держави цілої.
Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.